Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Давно відомо, що давні єгиптяни вважали кішок священними тваринами. Але чому? Це ви дізнаєтеся в цьому відео. Коли в якійсь сім'ї помирала кішка, то вся родина збривала собі брови і перебувала в семиденному траурі, поки брови не відростуть. Коли археологи проводили розкопки древніх пірамід, разом із скарбами та труною царя знаходили і муміфікованих кішок, адже вони вважалися добрими провідниками великих правителів у царство мертвих. Чому ж єгиптяни вважали кішок священними тваринами? Єгиптянам дуже подобалась їхня краса, грація, але, перш за все, вони цінували їх за охорону комор, де зберігалася пшениця від дрібних гризунів. В Єгипті кішок наділяли божественними якостями. Наприклад, є зображення, де єгипетського бога сонця Ра зображували у вигляді рудого кота, який щодня поглинає змія Аполло, що був уособленням зла і хаосу. Це богиня радості, веселощів, жіночої краси, любові, родючості, богиня Басет. Її зображували у вигляді жінки з обличчям кішки. Бували випадки, що коли будинок палав, єгиптяни кидалися в нього, щоб переконатися, що всередині немає ні однієї кішки. Якщо хтось убив кішку, то убивцю одразу ж також убивали. На жаль, зараз культ Баст і культ кішок офіційно заборонений імператорським указом. Але деякі єгиптяни до сих пір люблять цих милих створінь. А ви любите кішок? Дякую за увагу! Підписуйтесь, щоб дізнатися ще щось цікаве.